Привітики усім. Їдемо, ми, короче, дубль тисяча. М, На рибалку. Вернее, не так, нельзя це слово говорить, оно очень такое стрёмное. В общем, пробуємо, набрали е, удочек і взяли у дядь Віті, у мого дядьки, е, цього спінінга на хищника. Я буду пробувати ловити хищника. <laughs> Борис Вікторович, воно їде, улибається, ну, думає, ну, <laughs> тут хоч би карася задавить якогось. <laughs> Вона, вона вже думала, щуку вже отаку губу розкатала на щуку. Може, якийсь окунь, може, якийсь. Що тут таке?
Дорожная работа.
О, Господи. Може, якийсь окунь, може, якийсь судачок, чи що, що-нибудь, какой-нибудь хищник. Да, заїхали цих, е, взяли, е, як вони? Бл- Блесна? Ні, не блесна і силіконові такі ото, як ото о, в Аврорі детські черв'ячки такі резинові продаються.
Весна.
Оце такі силіконові, короче, насадки.
Воблер.
Воблер?
По-моему, да.
Воблер. Да. В общем, я не знаю, скільки стоїть зараз кілограм щуки. Но щоб цей кілограм словити, треба вложити в нього дурних денег. Скільки ми купили? В середньому той воблер.
сто гривен.
Ну, в середньому, да, сотку, каже, стоїть оце, от это.
Да воблер чи не воблер. Вроде воблер.
Ну, я так смотрела в магазине в цьому, э, на терминале в Рыбачку. От семидесяти, по-моему, да, они там. И, и, дорог, и дороже, и дорогие там есть вообще такие.
Да там и по двадцать пять есть.
Ну, есть разные варианты, разные. Я пока.
<laughs> Ты рекламируешь рыбачка, надо же ему сказать будет об этом.
Ага. <laughs> Я, если я что-то споймаю на его воблера, <laughs> я, я его отмечу в этом.
<laughs>
<laughs> Ну, надежда є, як ото,
Настроение е, бажання є,
настрой є, бажання є, надія є, вітер є.
ветер є.
<laughs> Як завжди, все є, кроме риб.
Не, ну последний раз было нормально. Только ушелся.
Ну, то крайній раз, да, то ушоль. То була спецоперація, місія невиполнима. <laughs> Спаси бичка. <laughs> Чи як воно, що то. Ну, ми, ми думали, думали і рішили, що то е, у нас там бичок один перший там з порваною губою.
Наверно, він помер. І, скорее всего, що утречком рано рак заліз. І, може, сітку покоцав, може, чи що. Отак ровненько щось вона порвалася, но обычно сітки так не рвуться, наверное. Ну, я не знаю.
Ну, рак был в сетке.
Ну, ми предположили, що, е, що це, короче, да, рак остался в цій живучці. Ми предположили, що це він заліз на, на дохлого цього бичка і решил його, короче, высвободить. Чи може залазил туда, порізав сетку, а там ото видишь, видишь ды- дырку, делай больше. <laughs> Там я, наверное, порастягивали, бо был крупный, хороший риб. Е, так що подивимось. О, ми ще купили м, нову живучку цю металічну, <laughs> щоб уже ніякий рак її не погриз. Вона може поржавіти і поламатися, ну рак її не погризе. Ну, подивимося, вона така нова, красива, блестяща, щось, коротше, подивимося. І відро взяли, на всякий случай, відро взяли там п'ятнадцять е, цей, літрове. Так що будемо і туди, і туди складати, може, диви, наловимо і туди, і туди. Ну, подивимося. Я потім покажу, де ми приїхали. Їдемо, де ми їдемо? Даніловку, да?
Да не.
Як воно раніше називалося?
Киров.
Кіровка раніше називалась, зараз Даніловка. Це, коротше, отак, отак, отак. І такими шанхаями треба їхати там. Ну, коротше. Ну, зато там гарно, место красиве, таке хороше. Я надіюсь, що чаєк у тих не буде бешеных. А воздушку ми так і не купили.
Вечно, вечно ржачих надо мной.
Вічно ржачих, вічно, да, такі, що вони як чувствують настроєння, понимаешь?